Привіт, тельці, вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро розклад на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада 2025 року. Подивимося, тельці, загальну енергію цього тижня для вас. Це ваш внутрішній стержень, ваша внутрішня сила. На цьому тижні ви користуватиметеся своєю силою, своїм вмінням підбирати правильні слова до людини, бачити, зчитувати людину, її емоції і її реакції на ваші слова, вашу поведінку. З допомогою чого може бути ця така ваша сила. Ваша внутрішня сила проявляється назовні вашою ніжністю. Ви вмієте правильно їх підбирати до людини в правильний момент. Це може стосуватися якихось державних органів, це людина якась при посаді з державних органів, або це в вашому оточенні може бути ця людина, з якою ви можете використати свою внутрішню силу. Це пані знаку зодіака стихії повітря. Можливо, це буде пов'язано щось зі здоров'ям або вашим внутрішнім станом, де ви відчуваєте, що ви знедолені, вам тяжко, але в вашому оточенні обов'язково є людина, яка вам може допомогти. Якщо у вас щось не так зі здоров'ям, обов'язково по цій карті необхідно звернутися до лікаря. І це допоможе вам відновити ваш внутрішній потенціал у творчості, прояв емоцій, любові, приємних якихось почуттів. І також це може стосуватися вашої творчості. Щось може стосуватися ще діток для когось, так, і для дівчат проявлення якогось молодика. Можливо, ваш стан такий тяжкий з приводу проявлення чийогось негативне. Але потім налагоджується все. Обов'язково потрібно тільки звернутися до людей в вашому оточенні, які вам можуть допомогти. Подивимося, тельці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Так, ситуація може бути пов'язана з людьми з вашого минулого. Це карта про приємні, теплі спогади з минулого. Або ж це якась зустріч з людиною, з якою ви давно не бачилися. Або це просто хтось привітає вас з чимось і подарує подаруночок. Можливо, ця людина буде з соціальних мереж, або людина за кордоном або іншої національності.
Щось пов'язує вас з цією людиною, якийсь біль. Якийсь біль, можливо, спогади, які травмували дуже серце. Ви в компанії були цієї людини, гарно проводили час. А зараз може бути комунікація з цією людиною, переписки, СМС. Що на цьому тижні вам може заважати, тельці? Якийсь пан знаку зодіака стихії вогню, запальний чоловік, такий рішучий, впевнений в своїх думках, в своїх діях, він діє, дієвий такий. З чим пов'язаний? Можливо, це пан знаку зодіака стихії вогню. І ще один. Це, можливо, проявляється якийсь для дівчат молодик, дуже активний, і чомусь він вам недоречний. Можливо, це пов'язано з цією комунікацією, показані в ситуації, яка відбудеться цього тижня, але вам це чомусь на заваді. Чому на заваді? Тому що ви хотіли б чогось кращого, чогось більшого. Те, що у вас є з компанією цих людей, вам цього не вистачає. Вам би хотілося б чогось більшого, чогось кращого. Емоції, які ви отримуєте від цих людей, вас не наповнюють. Вам хочеться чогось більшого. Можливо, це пов'язано з трикутником або на роботі. Це карта про роботу в тандемі з людьми, які працюють на один результат. Або ж це спробуємо подивитися. З приводу не підтверджується, це просто може бути якась людина на відстані, або це робота по досягненню вашої мрії, до якої ви тягнетеся. І порада карт для вас на цьому тижні. У вас є великий досвід за вашими плечима, і ви досягли багато в своєму житті. І зараз, можливо, ви відчуваєте, звертаючи увагу на ваш попередній досвід, що вам потрібно ще захищатися. У вас був болючий досвід, але Давайте спробуємо відкрити ще одну карту. Мені здається, що вже немає необхідності захищатися. Ви можете бути більш розслабленим, розслабленою. Якщо це для жінок, то ви ресурсна жінка, дуже ніжна, чуттєва, жіночна. Можливо, це ще якийсь досвід з вагітністю був пов'язаний. Для чоловіків це в оточенні їхнє і така жінка шикарна, на яку неможливо не звернути увагу. І якісь вагання, якийсь вибір буде стояти перед вами. Вам потрібно прислухатися до себе, щоб можна було зробити вибір. Куди ви підете з цим вибором. Можете відчути, що вам потрібно відстоювати свої кордони. Можливо, не захочете підпускати когось. Після вашого досвіду ви можете вже закінчити цю ситуацію, наскільки б вона тяжка не була, ви дуже завантажені, загружені. Можливо, це також для когось може означати переїзд. Щось може стосуватися з переїздом. І в цій ситуації ви не хотіли б когось дуже близько підпускати до себе або розповідати про вашу цю ситуацію. Ще одну карту. Остерігайтеся якихось нечесностей, якась хитрість за вашою спиною може бути. Будьте уважні. Тельці, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!